Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Це крохмаль. Це в мене молоко свіже, не кисле. Дві ложки. Ось так. Сиплю цукор. Цукор теж на смак, скільки собі там дивиться по, по ваших ягодах, які вони закисли. Там, в мене, наприклад, варяться яблука і ягоди черешні в каструлі. Ось так. Ось так зо три ложки муки. Я роблю кисіль. Зараз нажару пирожиків і захотіла кисілю. Нікого не заставляю так варити. Ось. Ви варіть так, як ви любите, а я вару так, як нам смачно. Як я привикла варити, як мені смачно. Пробувала різні кисілі, ну, мені ті так не подобаються. Я собі вару по своєму рецепту. От. Кому сподобається, можете попробувати. Не подобається, не пробуйте. Ось так. Розім'яти грудочки. Зараз я розімну. Так, і кидаю дві ложки сметани. Так, так, дві ложки сметани. І розмішую. Ну, сметану дуже можна не розмішувати, вона зараз розтопиться в тому, е, в киселеві. Ягоди в мене варяться на воді. Ягоди і яблука. Ось так. І зараз буде в мене смачно. Тоді попробую, якщо то ще досолоджу. Зараз зразу багато цукру не даю. Виливаю в каструлю і до того, поки не закипить. Закипить, тоді попробую на смак і будемо пробувати, чи смачно, чи солодко, чи ні. Так, дві яйці, цукор. Так, як вам смачно. Скільки хочете, стільки даєте. Так, хто там питав, де мій кухонний комбайн? Стоїть на місці. Чекає, коли його покличу до роботи. Як нема до чого його кликати, то я його не кличу. Так. Це кисле молоко, бачите?
Стакан. Це чайна ложка соди. Це мене просили показати, як я роблю пирожики з яблуками жарені на кислому молоці і соді. Можна давати сметану, можна не давати. Я додаю ще дві ложки сметани. Ну, це вже на ваш смак. Як вам подобається, додаєте. Не подобається, не додаєте. Маєте, що додали. Ну, содою вони виходять більш смачні. Те, сметаною. Більш смачніші виходять. Ой-ой-ой, зараз, зараз, бо кисіль тече. Так, і зо дві, зо три ложки олію. Ось так. І тепер замішуємо тісто. Ну, а тоді подивимося, чи ще треба, чи ні. Зараз замішу. Так, тісто майже вже вимісила. Ось так. Таке м'ягеньке тісто, не, не круте. Зараз ми його оставимо, хай воно трошки постоє. І підготуємо яблучну начинку. Ну, я з яблук багато не буду пекти. Ну, не пекти, а жарити, бо це жарені будуть пирожики. А більше буду з чимось так, на якесь вареню, напевно, зроблю. Бо в мене з яблуками не дуже люблять. О. А більше з чимось таким їм більше смакує. Так що якось так. То я буду з яблуками мало робити. О.
Ось так, все. Тісто ми вимісили. Хай воно трошки постоє. А ми підготуємо начинку. Тільки я вперед помию руки. Так, яблука я накришила. У мене яблука білий налив. О, це у мене кориця. Хто не хоче, може не давати. А я трошки дам.
Я поняла, що я так давно вже кориця типу приправи не їла, не бачила, що використовується.
Ось так. Ну, а це у нас самий настоящий крохмаль. Ось так. Будемо робити пирожики. Так, робимо пирожики. Я вже от два зробила. Так. Роблю вареничку, беру яблука. Так, щоб добре було їх зліпити. Беру трошки цукру. Цукру в яблука сюди не сиплю, щоб, ну от, в миску, бо будуть пускати сік. А вже в пирогові можуть собі бути. Треба тако, напевно, зробити. Ось так. Ось так. І робимо такі пирожики до кисілю. І буде в нас смачно. Однозначно. Напевно, що тут тих яблук я забагато накришила, напевно, що будуть ці з яблуками. Ну, може, там пару штук буде ще з чимось другим. О, та й таке то діло. Кисіль дуже вийшов смачний. Я вже пробувала. О, зараз ще ми пожаримо наші пирожики. Ось такі. Я їх так трошки розплескую, щоб вони, щоб вони мені краще жарилися. Ось, і буде, і буде смачно. Так що, якось так.
Ось так. І усе. І зліпили. Ладненько. Жаритися на олії будуть. Так, щоб по пів пирога було олії в пательні. І тоді, як зіжару, покажу. Ну, а на два пироги мені не хватило. У мене буде сюрпризом. Буде два пироги інакших. Вже для двох пирогів не хочу варення відкривати. Ось так. Та ти тут цукерочка?
Ні.
Не хочеш?
Ні.
Не хочеш, то як хочеш. Такі бідні діти, що цукерка не їдять. Так казали. Хоч би дітям цукерків купила. <laughs>
Не можна ж.
Все, можеш забирати мити. Я добра. Це отоже. О! А, наша ложка. Стоять. О, все. Ото цукерка прийдеться мені з'їсти раз, я її вже вийняла з торби. Та й ото таке. Так. Дивіться, які гарненькі пирожики. А тут я ще маю картоплю варену. Ось, сметанкою. Я люблю сметанкою. М-м. А тут ще в мене є салат з огірочками і помідорчиком. Ми смачно поїмо. Там ще в мене одна пательня дожарюється. Угу. Зараз будемо їсти. М-м. Що так темно? Ось такі пирожики мої. Ось так. Яблучка дивляться. Бачите? Дуже ароматні. Дуже. Вони получаються ціленькі, якщо крохмаль давати. Тісто кругом нього не сире і дуже смачне. М-м.
А це мій кисіль. Яблука і ягоди. Но черешні білі були, вони кольору не дають. М. Спинися, з'їси, тоді ще візьмеш. О, але смачно. М. Так що, хто там з дівчат питав, як жарити, ось так жару. Угу. Яблуко втекло. М. Дуже смачно. Ну я хочу перед барабою, а тоді буду пироги їсти.
Ой.
Буду їсти пироги з тим, з киселем. Так що ось так. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.